Трагедія планетарного масштабу: в республіці вшанували пам'ять жертв Голокосту. Перші запливи: відновлений водний комплекс «Дельфін» в Бендерах організовує групи для особливих людей. Не налякати, а достукатись. ДАІ проводить профілактичну операцію «Шок». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. двадцять сьомого січня в усьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Червоної армії звільнили полонених з табору смерті Аушвіц. Цей концтабір став у сучасному світі символом нацистських злочинів. Вадим Красносельський у своєму зверненні до придністровців з нагоди цього пам'ятного дня зазначив, що Голокост – це трагедія планетарного масштабу. Це навмисна спроба повного винищення цілої нації, яка призвела до знищення шістдесяти відсотків євреїв в Європі і близько третини єврейського населення планети. Тільки в Дубосарах нацистами і їх посібниками було знищено більше вісімнадцяти тисяч євреїв, а по всій республіці понад сорок тисяч. Вся Європа втратила більше шести мільйонів єврейського населення. Президент підкреслив, що таким злочинам, як Голокост, немає і не може бути терміну давності. Їм немає ні прощення, ні забуття.
До цього пам'ятника із шестикінечною зіркою вже третій рік поспіль приходять люди різного віку, різних національностей, аби згадати і вшанувати тих, хто був по-звірськи закатований і вбитий в роки Великої Вітчизняної.
Чтобы больше ничего не повторялось подобного. Потому что
Щоб більше нічого подібного не повторювалося. Так приємно, що цьогоріч до дня цього віднеслися так душевно і всім світом відгукнулися на цей біль. І до Ізраїлю стільки держав поїхало згадувати ті страждання. Такого горя не було з жодним народом.
У роки Великої Вітчизняної тільки у Тирасполі було три гетто. Точної статистики загиблих досі немає. Відомо, що від рук нацистів на території нашої республіки полягло близько п'ятдесяти тисяч євреїв. вісімнадцять тисяч у Дубосарах, більше тисячі у Рибниці, п'ятсот чоловік у Кам'янці, у Тирасполі, за різними даними, від півтори до трьох тисяч чоловік.
Прошло семьдесят пять лет, еще живы, слава Богу.
Пройшло сімдесят п'ять років. Ще живі, слава Богу, в'язні фашизму, живі свідки. Дай Бог вам здоров'я. Ви ще можете розповісти, що було насправді, адже намагаються перевернути історію, звинуватити зовсім невинних. І нагадаю, що все-таки радянський солдат звільнив Освенцім. І все-таки радянський солдат закінчив війну дев'ятого травня. Бажаю здоров'я вам всім, хто вижив. Розповідайте усім, що пережили, що бачили. Ви живі символи історії.
Если мы не будем помнить, мы получим то, что мы получили.
Якщо ми не будемо пам'ятати, ми отримаємо те, що ми отримали на Україні, тут в дев'яносто другому році, те, що зараз антисемітизм відроджується в тих же країнах, які постраждали. Дивіться, що робиться в Польщі, Франції, у Німеччині, відроджується неонацизм. Якщо будемо про те забувати, можемо знову потрапити у цю яму.
Світова трагедія, яку не згладить час. Правду про неї треба передавати наступним поколінням. У ній захист від повернення подібних дій. Про це говорили на мітингу і в Бендерах.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Президент Росії Володимир Путін був глибоко зворушений тими пам'ятними заходами в Ізраїлі, які були приурочені до цього дня. І, безумовно, тут можна чітко сказати, що Росія ніколи не забуде цих жертв, точно так, як не забуде подвигу радянських воїнів, які звільняли концтабори. В результаті звільняли світ від нацистської зарази.
Злочини проти людства не мають терміну давності, і пам'ять про них не зітреться з свідомості у тих, у кого є совість.
Ще одна не просто важлива дата в історії, особлива. сімдесят шість років тому була повністю знята блокада Ленінграда, майже дев'ятсот днів і ночей у ворожому кільці. Понад мільйон загиблих, але місто, яке за планами Гітлера мало зникнути з лиця землі, не тільки вистояло, але й показало світові приклад неймовірної мужності. В пам'яті очевидців ті жахливі роки свіжі й досі.
Телефон в квартирі Альвіни Романенко не замовкає зранку. Сьогодні привітна господиня чекає на гостей. У день повного зняття блокади вона відзначає день народження. Коли фашисти тримали в облозі Ленінград, маленькій Альвіні було всього чотири роки. Коли звільнили, вже пішла в школу. Згадувати про голод і холод не любить. Пройшло вісімдесят років, але до сих пір жива дитяча рана.
Самые яркие воспоминания с детства.
Найяскравіші згадки з дитинства – відчуття голоду і відчуття страху, що не залишають, тому що назавжди залишилося це в пам'яті.
Непреходящее чувство голода и постоянное чувство страха.
Їсти хотілося завжди. Ставлення до хліба у мене до цих пір збереглося таке.
Отношение к хлебу у меня до сих пор сохранилось.
Ріжу крихітки хліба, пальчик послюнявила, зібрала крихітки, щоб не залишилося.
Режу крошечки,
Тих, хто пройшов блокаду Ленінграда і дивом вижив, життя розкидало по різних містах і республіках колишнього Радянського Союзу. У Бендерах їх проживає семеро. У минулому році Альвіну Романенко запросили на історичну батьківщину в Ленінград на заходи до сімдесятип'ятиріччя зняття блокади. Вона була єдиним учасником з Придністров'я.
Нас собрали из двадцати двух стран мира на этот
Нас зібрали з двадцяти двох країн світу на цей форум. сімдесят п'ять років було зняттю блокади. З Ізраїлю були.
Нас пригласили.
Якраз ізраїльтяни пообіцяли, що до дня зняття блокади відкриють стелу.
Из Израиля были. Как раз с Израиля потом выступали у них совещание такое торжественное.
Ось якраз Путін їздив на відкриття стели.
Голод і лихоліття, здається, не залишили на ній відбитку, і зараз в свої вісімдесят три Альвіна Денисівна бадьора й молода духом, а навколо неї особливий затишок і весна. Фіалки її хобі, маленькі вазончики в будинку всюди, на всіх підвіконнях в кілька ярусів. І зацвітають деякі, як на замовлення, до дня її народження.
Чиновники, які відмовляють громадянам у наданні держпослуг, будуть платити штраф. Таку ініціативу уряду в другому остаточному читанні ухвалили депутати Верховної Ради. Це означає, що тепер за порушення порядку та строків надання державних послуг посадові особи нестимуть адміністративну відповідальність. Винні чиновники можуть бути відсторонені від роботи на строк від шести місяців до року. Нагадаємо, в рамках проведеної урядом адміністративної реформи на кожну державну послугу був затверджений регламент, який описує адміністративні процедури її надання, в тому числі необхідний перелік документів для заявників, порядок отримання результату тощо. Прийнятий закон найближчим часом буде направлений президенту на підпис. Довгоочікуване відкриття басейну в Бендерах відбулось. Дельфін вже кілька днів як приймає любителів поплавати. Комплекс звели практично з нуля всього за рік. Нове життя у водний комплекс вдихнув фонд капітальних вкладень.
Будівельники, монтажники, облицювальники. Вони працювали і в дощ, і в сніг, і в будні, і в свята, аби втілити у життя мрію жителів Бендер. Завдяки їхньому труду місто отримало новий спортивний об'єкт – басейн «Дельфін». В урочистий день відкриття плавального центру будівельники з рук глави міста отримали високі урядові нагороди.
Мы начали реконструировать этот объект.
Ми почали реконструювати цей об'єкт рівно рік тому, майже з нуля. І ось двадцять четвертого січня закінчили. Демонтували все, що залишилося старого, і закінчували найновітнішим обладнанням, найновішим рішенням на сьогоднішній момент.
І ось заплив відкритий. Дельфін приймає перших своїх відвідувачів. Станіславу раніше, аби поплавати, доводилося їздити до Тирасполя. Тепер новий басейн прямо поруч із будинком.
Я был когда маленький.
Я коли був малим, сюди ходив, але недовго. Плавали, басейн був під відкритим небом. Зараз, звичайно, зробили все класно, я навіть не очікував.
Два басейни, трибуни для глядачів, душові, роздягальні, але ще рік тому все було по-іншому. Не було даху, скрізь розруха, розбиті чаші, поросла травою територія. Свою історію почав шістдесят років тому, в дев'яності став руйнуватися. У дві тисячі третьому його і зовсім закрили. Говорили на ремонт, але до робіт приступили тільки на початку минулого року. Більше шістнадцяти років у Бендерах просто не було басейну. Цей комплекс – спортивне серце Бендер. У дві тисячі вісімнадцятому місто повернули стадіон, трибуни, бігові доріжки, спортивні майданчики, а тепер і дельфін.
Я дуже радий, і це дуже символічно, що саме на початку року здоров'я в місті Бендери відкрився чудовий басейн «Дельфін».
Тепер басейн критий, плавати тут можна взимку і влітку. Температуру води підтримують автоматично, комфортні двадцять шість градусів, не дивлячись на погоду за вікном. Займатися тут зможуть і люди з обмеженими можливостями.
Абсолютно для всех созданы условия, включая.
Абсолютно для всіх створені умови, включаючи інвалідів. Окремо буде створюватися група для людей з вадами зору, слуху, з Д Ц П, тобто буде плануватися окремо час для них, як для дітей, так і для дорослих.
Отже, у Бендерах ще одним спортивним об'єктом стало більше. Менше ніж за півтора року у місті було відкрито новий стадіон, нові дитячі спортивні майданчики, нові футбольні поля. І ось тепер новий плавальний басейн.
Замість тисячі слів – кадри з місця аварії. До профілактичної операції «Шок» підключилися бендери. На перший погляд, незначне порушення правил дорожнього руху може коштувати життя. Щоб про це не забути, співробітники ДАІ показують жорсткий контент.
На территории Бендерского гарнизона проводится
На території міста Бендери проводиться профілактична операція «Шок». Мета даного заходу – наочно показати водіям і всім учасникам дорожнього руху причини і наслідки Д Т П, для того, щоб дотримуватися і не порушувати правила дорожнього руху.
Операція «Шок» проходить вперше. Незважаючи на годину пік, водії відео переглядали. Щоденне водіння стає рутиною, через це багато хто забуває – дорога небезпечна.
Ви трохи відкриваєте нам очі, щоб ми не сильно розслаблялися, тому я думаю, що це правильний шлях. Мені здається, дуже важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Це твоя безпека, це безпека людей, які знаходяться поруч з тобою, навколо тебе.
Співробітники ДАІ показом відео не обмежилися. Вручили водіям брошури з тривожними, а іноді й шокуючими фотографіями. Всі фото справжні, зроблені в Придністров'ї. І тільки минулорічні. І все-таки головне завдання – не налякати, а достукатися.
За минулий період дві тисячі дев'ятнадцятого року на території Бендер зареєстровано двадцять чотири дорожньо-транспортних пригоди. двадцять шість осіб отримали травми різного ступеня тяжкості, з них троє дітей. Одна людина загинула.
Основна причина Д Т П – порушення на пішохідному переході і ігнорування дорожніх знаків. За дотриманням правил дорожнього руху тепер стежить безпечне місто. Тільки в минулому році система виявила майже шістдесят п'ять тисяч правопорушень. Камери – це один з нових інструментів захисту громадян. Останнім часом їх стало більше. Не тільки ДАІ, М В С в цілому змінюється. Спецтранспорт яскравий, форма стильна. Співробітники вчать англійську і розкривають справи. У минулому році зафіксували три тисячі п'ятсот п'ятнадцять злочинів. Це найнижчий показник за останні сімнадцять років.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.